Григорій Никифорович, ваш земляк, перший російський акушер-гінеколог Нестор Максимович Амбодик говорив, що він не збирався бути акушером, але турбота про загальну користь, громадянський обов'язок винудили його стати акушером. А що вас от після чотирьох років роботи лікарем в сільській лікарні, що вас заставило взяти таку для себе, ну, важку роботу, на мій погляд?
А я з першого дня, як тільки приїхав після закінчення інституту, став акушер-гінекологом в сільській лікарні і головним лікарем цієї ж лікарні. І на все життя запомнився перший день своєї роботи, коли прийшлось спасати жінку з тяжким, з тяжкою кровотратою. От така робота почалась. Вісім годин зібрався на роботу, і тут прибігають, срочно, надо. І це перший день, тільки прийшов з інституту. І так пішло вже тридцять три роки.
Угу. Григорій Никифорович, я хочу прочитати вам таке ліричне послання з вісімнадцятого століття. Когда дитя, рождаяся на свет, не сыскует свободы, родиться да не может, тогда искусна бабка родиться да поможет. Она проворною рукою на путь прямой наставит, сии случайные роды искусством да исправит, и тем спасет обоих, дитя и мать от смерти, имея в помощь длани, готовы распростерты. Так от ваші длані за стільки років роботи, скільки разів вони були готові розпростерті прийняти дитину, спасти матір?
Я думаю, що тисячі, і, і може навіть десятки, тому, тому що е, перші роди, які я почав приймати, це було на четвертому курсі, вже на, на е, державній практиці е, в інституті. І от з четвертого курсу на практиці в інституті, потім в лікарні участковій, потім е, в клініках і так далі. Так що це дуже багато. Щитати я її, звичайно, не щитав, але дуже багато.
Григорій Никифорович, от я знаю, що ви любите українські пісні. Мені дуже подобається така українська пісня, де є слова, що сорочку мати вишила мені червоними та чорними нитками. Червоні – то любов, а чорні – то журба. У вашому житті чого було більше?
Ні в кого не буває тільки червоного. Буває чорне, це життя полосате. А пісня називається «Два кольори».
Так, чудова українська пісня.
Два кольори. Тому, тому бувають, і якщо форуму добре, то й мені хорошо.